Привіт, мої хороші! Зручніше сідайте, бо сьогодні я розповім вам одну чудову казочку, таку, що змусить вас усміхнутися і трохи помріяти. Назва цієї казки «Срібна зоря і пісня тиші». У далекій долині, де туман щодня вкривав трави, мов ковдрою, стояло маленьке село, сховане між пагорбами. Люди там жили спокійно, доглядали худобу, сіяли жито, збирали яблука восени. Але ночами, коли небо сповнювалося зорями, вони закривали вікна і гасили світло. Бо на найвищій горі, серед чорних каменів, жила істота, про яку знали всі – тиша. Вона не була злою, але мала силу поглинати будь-який звук – голоси, спів, навіть подих вітру. І якщо тиша прокидалася, долина ставала мертво мовчазною. Одного вечора, коли місяць був тонким, як срібна нитка, народилася дівчинка з незвичайним волоссям. Воно світилося, наче світло зорі. Її назвали Лада. Змалку вона любила співати. Її голос лунав над долиною, як дзвінкий струмок, що ніколи не зникає. Але кожен раз, коли вона співала, старші шепотіли: «Ладо, не співай так гучно, тиша може почути». Та дівчинка не могла інакше. Вона співала для квітів, для птахів, для річки. Її пісня розбуджувала сонце і усміхала навіть тих, хто давно забув сміятися. І от одного разу, у найяснішу ніч, коли зорі здавалися так близько, що можна було їх доторкнутися, Лада вийшла за межі села і заспівала свою найкращу пісню. Її голос піднявся над лісом, пройшов понад полями, торкнувся вершин гір і зупинився на темному схилі, де спала тиша. Спочатку ніч нічого не змінила, але за мить повітря стало важким, як перед бурею. Вітер стих, цвіркуни перестали співати. Лада відчула, як навколо неї все замовкло. Тиша прокинулася. З тіні вийшла постать, висока, прозора, з обличчям, схожим на світло, але без звуку. Її очі не блищали, вони поглинали блиск. Хто насмілився порушити мою сплячу долину? Пролунало, але не голосом, а всередині самої Лади, як подих у серці. «Це я», – відповіла дівчинка. «Я тільки співала, спів – це шум, а шум – це біль. Моя долина має спочивати у вічній тиші».
Та Лада не злякалася. Вона зробила крок уперед і сказала: «Тиша, але без звуку світ гине. Птах не зможе знайти весну, дитина не почує колискову. Ти ховаєш біль, але разом з ним і радість». Постать тиші завмерла. У її погляді з'явилося щось схоже на сум. «Колись я теж співала», – прошепотіла вона, «але мій голос забрали бурі. І тоді я сховала себе у мовчанні, щоб більше ніколи не чути втрат». Лада відчула, як холод стискає груди, але вона торкнулася грудей тиші, де мало б битися серце, і прошепотіла: «Твоя пісня не зникла. Вона просто чекає, щоб її почули». І дівчинка почала співати. Не голосно, не гучно, а тихо, так, що кожна нота звучала, мов подих світанку. Її пісня була про світло, що не боїться темряви, про вітер, який повертається додому, про те, що навіть мовчання може мати серце. Тиша слухала. Коли останній звук зник у повітрі, вона заплющила очі, і з них впала сльоза, чиста, як кришталева крапля. Вона торкнулася землі, і там, де впала, розквітла квітка, що світилася м'яким срібним сяйвом. «Я відчуваю», – сказала тиша. Мій голос повернувся, але він не такий, як раніше. Він у тобі, Ладо. І тоді сталося диво. Долина вперше за багато років наповнилася звуками. Потік знову заспівав, птахи защебетали, вітер заграв у листі. Люди прокинулися і не могли повірити, що чують музику світу. Відтоді щоночі, коли місяць піднімався над пагорбами, з гір лунав тихий спів. Пісня тиші, що знайшла нове життя у голосі Лади. А в серці долини виросло дерево з срібним листям. Його назвали «Зоряне дерево». Казали, що якщо прикласти вухо до його стовбура, можна почути ту саму мелодію, яку колись співала дівчинка. Минали роки, Лада виросла, але ніколи не забувала про ту ніч. Вона навчила всіх дітей у селі не боятися співати. Її голос став легендою, але головне, тиша вже не була страшною. Вона стала другом, що слухав, а не карав. Кажуть, коли зорі падають на землю, вони шепочуть її ім'я. Лада, дівчинка, що повернула світло звуку у долину. І якщо в тиху ніч уважно прислухатися, можна почути, як десь у вітрі звучить ніжна мелодія. Це співає срібна зоря, її давня подруга. Бо справжня тиша – це не відсутність звуку. Це місце, де народжується музика.